На теренах між рівнинами Покуття та хребтами величних Карпат Коломия має найдавнішу історію. Події, що відбувалися після часу її заснування, можуть видатися неймовірними. А земля, здається, означена самим Божим промислом, що час до часу спричиняється до високих духовних злетів. 165 років тому Коломийський театр вперше підняв завісу. Сьогодні ми вам розповімо про найяскравіші сторінки його розвитку і становлення. Отже, пані і панове, дія перша оптимістична під короною Австрії імперії Габсбургів. Рік 1848, революційний, прозваний істориками весною європейських народів, до кола яких входили й українці Східної Галичини. У Львові вони створили власний представницький орган самоврядування – Головну Руську Раду, політичну організацію, яка боронила національні права під австрійською короною. Друкованим органом ради стала газета «Зоря Галицька», у якій серед інших подвижників краю почав свої проби пера коломийський душпастер Іван Озаркевич. Він був також делегований на перший собор руських вчених у Львові, але вже в якості людини, якій судилося стати основоположником українського театру саме в Коломиї. Ця небуденна подія в культурному житті міста відбулася 8 червня 1848 року. Після піврічних репетицій глядацька аудиторія тепло сприйняла прем'єру комедії «Дівка на виданню» або «На милування нема силування», літературно адаптовану і оброблену Озаркевичем з Наталки Полтавки Івана Котляревського.
Сама ж цісарська імперія протрималася на наших землях із закінченням Першої світової війни. Дія друга. Період польський та його впливи на культурно-мистецький розвій міста. Цей звичний для нас, добрий і доволі добротний палац неоромантичного стилю архітектори міста збудували для польського міщанського музичного товариства імені Станіслава Монюшки. У міжвоєнний період минулого віку у закладі культури «Гвязда» розміщувалася кіноконцертна саля, діяли клубні кімнати за інтересами, книгозбірня тощо. Театральні постановки, якщо й ставили на підмостках «Гвязди», то вони були призначені радше для мешканців польської громади міста. Український дух витав і розвивався виключно в Народному домі та касі Щадничій на сусідній Театральній вулиці. З приходом радянських танків на територію Західної України, зокрема й Коломиї, в середині вересня 1939 року Річ Посполита, як кажуть, теж наказала довго жити. Дія третя, перехідна, про добрих совітів, які прийшли і пішли. Звичайно, нова радянська адміністрація, не вдаючись до сентиментів з мешканцями краю, розпустила усі без винятку існуючі до неї установи і заклади, а будівлі націоналізувала. Так трапилося із приміщенням старої «Гвязди», яке перепрофілювали повністю під драмтеатр. То був час засилля пропагандивно-ідеологічного матеріалу. Високе національне мистецтво поступалося виставам на кшталт «Весілля в Малинівці». Траплялися, однак, випадки загравання влади, коли, скажімо, маестро театральної хореографії Ярослава Чуперчука запросили на роль веселого опришка у фільмі «Олекса Довбуш». Але в Галицьку браму знову гупала війна, і зйомки картини відкладалися аж до 1959 року. Однак Коломийський театр свою діяльність не припинив. Дія четверта, перехідна, або чергове відродження Коломийського театру під час нацистської займанщини. Весь парадокс полягав у тому, що етнічні німці все ж раса європейська. Їх цікавили культура, звичаї, а також і театральні традиції аборигенів. Одним словом, окупантам бракувало екзотики.
І хоча програмки почали друкувати українською та німецькою мовами, зате тепер у збереженому театрі можна було грати заборонені раніше українські п'єси, які тут ставали класикою жанру. У цих стінах, де, здавалося, назавжди прописався український театр Коломиї, створювалася своєрідна Мекка, у якій на час воєнних дій зупинилася велика кількість провідних акторів з Кубані і Києва, Львова та Тернополя. В зеніті своєї популярності в окружному театрі міста працювало біля 150 акторів. Взимку 1942-го сюди ангажують Станіславський ансамбль танцю під орудою того ж таки Чуперчука. На цій сцені народилися його знамениті композиції «Їхав козак за Дунай», «Угорка», «Запорожець». А після вдалого дебюту театр очолив Іван Когутяк. За диригентський пульт не менш укомплектованого оркестру став коломийський музикант Євген Цісик. Головний режисер Петро Миронів родом з Херсонщини. Високохудожні декорації виготовляв ще один емігрант Данило Нарбут, син знаменитого українського графіка Георгія Нарбута, автора гербу та грошових знаків доби Української Народної Республіки. Оформлення сцени творили органічне з виставою полотно. Воно настільки приваблювало глядачів, що рейхскомандування навіть спробувало вивести маляра до Берлінського театру. Але на заваді цього задуму став колектив коломийських слуг Мельпомени. Чи не найбільшою популярністю користувалася історична драма Старицької Черняхівської «Гетьман Дорошенко», в образ якого перевтілювався улюбленець публіки Володимир Раєвський. На біс йшли тріумф прокурора Дальського Гупала. Казка старого млина Черкасенка стала останньою на початку 1944 року. Тоді сходила зірка Оксани Затварської, яка зі своїм чоловіком Івасем, віртуозом-скрипалем, відіграли не один театральний сезон. Фактично, майбутня прима, нині заслужена артистка України, спричинилася до того, що восени 1944-го вперше на цю сцену вийшов її свояк Василь Симчич, згодом справжня легенда театрально-кінематографічної Коломиї. Дія п'ята, реалістична, про радянську дійсність.
Дуже приємно.
Василь Ілліч, або, як у Березовах на батьківщині Симчичів кажуть, Ількович, очевидно, мав щасливу долю. Його герої знані, а образи канонічні, що й досі живуть своїм екранним життям. А самі фільми увійшли до золотого фонду світового кіно. Хоча зніматися почав доволі пізно. Довший час Василь Ількович перебував під негласним наглядом органів держбезпеки і навіть був заарештований разом із колегами-акторами Богданом Вонсулем та Василем Ткачуком, які з в'язничної келії так і не вийшли живими. Симчича актора, режисера і просто людину глибокої душі та непересічного таланту в Коломиї, здається, знали усі – від малого до старого. А після смерті року 1978-го на стіні цього храму Мельпомени йому встановили пам'ятний барельєф роботи івано-франківського скульптора Августа Басюка. Театральну династію Симчичів нині гідно продовжує син Василя Ільковича Зиновій. Драма Ібсена «Нора» або «Ляльковий дім» в головній ролі з Даною Демків – остання постановочна робота режисера Симчича і водночас лебедина пісня Коломийського професійного театру. Виною стали чергові реформації в культурі республіканського міністерства. Загальна світлина акторської трупи була зроблена 28 грудня 1962 року. Дія шоста. Про становлення істинно національного театру у покутській столиці Коломиї. На вимогу громади міста, яке завше дихало театром і дало поштовх до його становлення завдяки подвижницькій діяльності театрала Дмитра Чеборака та Героя України Василя Ткачука, у грудні 1989-го після довгого мовчання знову піднялася завіса. Відтоді Коломийський академічний театр імені отця Івана Озаркевича намагається дотримуватися давніх традицій, а вони починаються не тільки від конкретної дати, а власне від людей, акторів, які залишили в ньому вагомий слід, а також і тих, хто прийшов їм на зміну. Молодь зі своїми позитивними амбіціями і повних молодечого запалу патріархів. Своєю творчістю вони декларують: життя прекрасне, і воно продовжується.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.